Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас нова тема – об'єм прямокутного паралелепіпеда. Лізочка, ти взагалі знаєш, що таке об'єм? Можеш якось пояснити, що таке об'єм?
Я знаю формули об'єму.
Ага, ти знаєш формули об'єму. Добре, я поясню так, по-простому, що таке об'єм. На прикладі ось цього нашого малюнка. Що на ньому зображено, Лізочка?
Акваріум.
Акваріум. Добре. Щоб нам зрозуміти, скільки нам води потрібно набрати в акваріум, щоб наші риби плавали, так? Нам потрібно якраз і вичислити об'єм нашого акваріуму. Якщо ми його не вичислимо, ми не будемо знати, скільки ж води нам потрібно залити в наш акваріум. Оце і є об'єм, так, Ліза? Добре, давайте подивимось наше завдання. Воно дуже легеньке. Чому дорівнює об'єм прямокутного паралелепіпеда з вимірами 10 дециметрів, 8 дециметрів і 4 дециметри? Лізочка, що це за виміри? От
Це довжина, ширина і висота.
це довжина, ширина і висота. Давайте підпишемо то все. Візьмемо цю сторону довжину за 10, так? Дивись, у нас така ширина невеличка, то ми візьмемо її за 4 дециметри, так?
І висоту ми візьмемо за 8.
А висоту ми візьмемо за 8. Добре, ти казала, що ти знаєш формули об'єму. Ну, скажи, яка формула об'єма з двох?
Так, знаю.
У нас є дві формули об'єму, яка підходить нам
Але я скажу легку формулу.
легку. Кажи легку, бо вона якраз нам і підходить сюди. Кажи.
Нам треба довжину помножити на ширину, помножити на висоту.
Абсолютно вірно. Дивіться, у нас є одна з формул. Наш об'єм, який позначається буковкою В, дорівнює довжина помножена на ширину і на висоту. А, Б, С. Дуже легенька формула, так?
Так.
І якраз у цьому випадку нам ця формула є якраз доречною. Є ще інша формула, але вона ну, сюди нам...
Не підходить.
Ми можемо і по іншій формулі зробити, але немає сенсу цього робити. Добре, значить, не забуваємо наш об'єм В дорівнює АБЦ. І ще один важливий момент. От площа у нас в яких одиницях вимірювалась, Ліза, пам'ятаєш?
Ну там вона вимірювалася в квадратних. А зараз ми вимірюємо об'єм, який вимірюється в кубічних.
В кубічних одиницях. Давайте запишемо, що наше В Наше В дорівнює 10 довжина помножена на 4 на ширину і помножена на 8 на висоту. І це дорівнює 320 дециметрів кубічних. У повсякденному житті ми не кажемо, от, наприклад, на воду, так, що вона у нас вимірюється в дециметрах кубічних. Ми не йдемо, зараз Лічка скаже, ми не йдемо в магазин і не кажемо, дайте мені, будь ласка, 1 дециметр кубічний води. Так? Ми так не кажемо. А як ми кажемо, Ліза?
Ми завжди кажемо, я йду купити 20 літрів води.
А ти йдеш купити 20 літрів води. Так, ми кажемо, що ми купуємо воду в літрах, так?
Я би ніколи не сказала, щоб я йду покупати 20 дециметрів кубічних.
Да, 20 дециметрів кубічних води.
Ніколи.
Так, ми користуємося поняттям літр. Наш літр якраз і дорівнює 1 дециметр кубічний. Так, це... Тому давайте запишемо, що наші 320 дециметрів кубічних це і буде наші.
320 літрів.
Тобто, щоб заповнити наш акваріум, нам потрібно 320 літрів води, правильно?
Так.
Або 320 дециметрів кубічних. Добре, ти трошки з цим розібралась, Лізочка?
Так.
Не складна тема, не складна, дуже легенька формула. Я думаю, що вам не складно буде з цим розібратися. Ми все зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!